Депутат, це оцінювати виборцям. Я думаю, що наша робота тільки почалась, вона ще попереду. Я представляю політичну силу, яка поки що, я впевнений, що тільки поки що це питання часу, не присутня у вигляді депутатів у цій залі сесійній. Шановні депутати міської ради, також присутні журналісти. Я все ж таки звертаюся до вас, маю моральне право на це, бо представляю досить суттєву громаду міста Суми, яка підтримала нашу політичну силу на виборах до Верховної Ради. Це понад одинадцять відсотків. Я впевнений, що ця підтримка буде рости. Питання, яке сьогодні було найбільш резонансним, я свідомо не виступав, оскільки маю все ж таки право тільки морально представляти поки що наших виборців у цій раді. І питання по ТЕЦ, яке ви проголосували, я впевнений, що воно сьогодні лежить у площині в першу чергу відповідальності тих депутатів і в першу чергу міського голови. Якщо ви вважаєте, що е, неможливо було перенести це питання на пізніше, аби був повний консенсус у цій сесійній залі, то маєте розуміти, що громада міста Суми буде питати в першу чергу з міського голови і з вас, якщо це буде позначатися на порушенні прав громади міста Суми, на надходженнях до бюджету, а також на комунальних платежах і житлово-комунальному господарстві. І тоді, безперечно, я, як один із народних депутатів, які представляють суттєву громаду міста Суми, буду в першу чергу питати так само з вас. Але, знову ж таки, це рішення на вашій совісті. Я хотів звернутися до вас з іншого питання. Ви знаєте, що в нас є ціла низка державних свят. Хтось буде святкувати Первомай, хтось буде святкувати так званий День Побєди. Ну, я думаю, що більшість мешканців міста Суми і мешканців області візьмуть лопати і підуть здобувати собі їжу, як рекомендує нам незабвенний Ніколай Янович Азаров, тому що інших способів вижити в них немає. Але все ж таки ці свята, вони об'єднують країну тим, що народ здобуває собі їжу, намагається вижити, а деякі політики використовують їх для того, щоб розділяти нашу націю, нашу країну. Я думаю, ви розумієте, про що йдеться. Мова йде про вивішення прапорів неіснуючої держави поруч із прапором, національним державним прапором України, жовто-блакитним. Криваво-червона ганчірка висить по всіх містах України, дуже часто на сільрадах, на наших міських радах, на державних установах і на приватних структурах. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вже не перший рік ініціює і проводить рішення сесій сільських, міських, обласних рад про те, аби заборонити вивішення е, таких символів неіснуючої держави.
Поруч із прапором національним державним України. Бо цей прапор з одного боку розділяє українців, з іншого боку викривляє суть історії і найголовніше, що таке червоний прапор Совєтського Союзу? Під цим прапором організовували колективізацію, під цим прапором влаштовували голодомори, під цим так званим знаменем Побєди українців заградотряди гнали на вірну смерть і знищували мільйони українців. Ті ветерани, які сьогодні живуть, на превеликий жаль, їх дуже мало лишилося, які воювали в різних арміях і в різних формаціях, їм щонайменше вісімдесят, вісімдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім років. А реально це люди, яким далеко за дев'яносто. Чи багато їх живе у нашій області і у місті Суми? Я думаю, що таких людей, ну, якщо кілька сотень лишилося, то ми дуже щасливі. І сьогодні вшанувати їх подвиг і їхній чин, а подвиг – це було вижити у тій м'ясорубці, подвиг вижити у ситуації, коли їх держава неіснуюча, яку ми так само перемогли, вважала гарматним м'ясом і гнала на вірну смерть, я думаю, що є значно гідніші способи, ніж вивісити прапори криваво-червоного кольору. Краще зібрати гроші і допомогти їм цільово. До речі, наші депутати місцевих рад цільово, там, де ми маємо владу, «Свобода» має владу, ми допомагаємо цим ветеранам не тільки у якісь окремі дні, а, наприклад, позбавляємо їх сплати комунальних платежів або принаймні на п'ятдесят відсотків скорочуємо їм ці виплати. Якщо говорити про європейський вибір міста Суми, а ви цей вибір підтвердили тим, що проголосувала міська рада за вивішення прапору Євросоюзу, це означає, що ви підтримуєте європейські цінності. Це означає, що ви знаєте правду про історію. І це означає, що ви маєте не підтримувати одну з держав-агресорів, яка розв'язувала Другу світову війну. Бо під цим криваво-червоним прапором підписувався із націонал-соціалістичною Німеччиною пакт Молотова-Ріббентропа, який розв'язав Другу світову війну, який ділив Європу, який знищував Польщу і потім, власне кажучи, призвів до тих катастрофічних наслідків і втрат людських, які були з боку усіх країн і в першу чергу з боку України. Тому, якщо ви сповідуєте європейські цінності і є поруч прапор Євросоюзу, я думаю, зовсім не гоже поруч із прапором Євросоюзу вивішувати криваво-червону ганчірку, яка заборонена в багатьох європейських країнах і за пропаганду якої ідеології комуністичної, так само як і нацистської, можна отримати адміністративну, а то й кримінальну відповідальність. Тому, в принципі, я пропонував міському голові, я розумію, що це рішення сьогодні, яке не було внесено в порядок денний, важко проголосувати, і, але принаймні провести рейтингове голосування, щоб громада міста Суми бачила, хто підтримує Е, провокації проти громадян України, хто настикає лобами, хто підтримує вивішування символіки неіснуючої держави, яка ятрить рани багатьом українцям, які пам'ятають, що робили з ними під цими прапорами. Ну, а хто, власне кажучи, все ж таки підтримує європейський вибір міста Суми, європейські цінності у вигляді соціальних гарантій, безпеки громадян, соціального захисту, рівня зарплати, таке інше. Тому, ну, все ж таки я просив би шановного пана голову спробувати принаймні рейтингове голосування провести. Тим більше ми дуже пишалися, я особисто пишався рішенням Сумської міської ради, яка проголосувала, хай з невеликою перевагою, за знищення совєтських ідолів. Хай це було рейтингове голосування, але вся Україна дізналася про це рішення. Вона сприйняла його як справжній український національний вибір Сумської міської ради і зрозуміла, що у Сумах живуть патріоти української незалежної держави і націоналісти. Якщо ви висловите, якщо ви висловите це рішення, принаймні в рейтинговому голосуванні, про заборону вивішення червоних прапорів, розміщувати символи радянської країни в житлових будинках, будівлях і державних установах, а також рекомендувати об'єднанням громадян, підприємствам, установам, організаціям та жителям міста Суми утримуватися від використання цієї символіки, я думаю, це буде з одного боку символічним, з іншого боку показовим для всієї України. Дякую. Якщо є питання, я можу...
Так, питання. Питання, будь ласка.
Ігор Михайлович, скажіть, будь ласка, як фахівець, як ви оціните вчорашній розгром Барселони?
Шановне товариство, мені дуже приємно, що мою журналістську кар'єру, яка тривала п'ятнадцять років на телебаченні, дуже добре всі пам'ятають, звертаються. Ну, але вам можу сказати, як просто любитель, задоволений. Не тому, що підтримую німців, і тому, що дехто тут нав'язує нам і нашій політичній силі неіснуючі ідеологічні цінності. Бо ми є українськими націоналістами. Але Баварії симпатизую більше, бо, до речі, не підтримую назви клубу Барса, який тут Юрій Павлович Чмирь запропонував, бо вболіває за Реал. Ну, але якщо серйозно, то треба все ж таки національні символи підтримувати і вболівати за наші команди. Якщо говорити про футбольний клуб Суми, є класний стадіон, дуже соромно, що в нашій області немає команди вищої ліги і поки що немає команди, яка би претендувала на вихід туди. От. Тому треба думати про те, щоб наша молодь е- займалася спортом, треба в Сумах займатися підтримкою молоді. Я знаю, що по багатьох районних центрах, бо я уповноважений по всій Сумській області відповідати, це є питання номер один. До мене звертається дуже багато дітей, зокрема в Лебедині звернулися, в Тростянці. Реально місцева влада забирає в них останні приміщення, де вони займаються спортом. Ну, я думаю, що в Сумах поки що такої проблеми немає. Якщо будуть звертатись, будуть до вас Вже апелювати, щоб ви сприяли цьому. Я готовий зі свого боку, як людина, яка в спортивній журналістиці має досвід, допомагати. І, до речі, я проводив різні турніри, там навіть амуніцію, м'ячі, екіпіровку закуповував зі своїх коштів.
Ну, а хоча б е, старт нової програми розвитку футболу дитячого в, в Сумській області ви підтримуєте?
Задоволений перемогою Баварії.
Точно.
Безперечно, безперечно, слухайте, все, що стосується розвитку спорту.
От. Бачите, є все-таки речі, які нас об'єднують.
Товариство, повірте мені, нас об'єднує дуже багато речей. І найголовніше, якщо ми нашим людям будемо говорити правду, якщо ми не будемо ховатися за політичною кон'юнктурною, тому що багато людей сьогодні в Україні не знають правди про історію і продовжують жити міфами совєтської неіснуючої країни, тому що їм продовжують ці міфи нав'язувати засоби масової інформації і деякі політики, які просто ховаються за цими міфами і, використовуючи їх, отримують політичні дивіденди. Свобода вирізняється однією простою річчю. Ми говоримо про непопулярні.
Закінчуємо. Дай.
Ми говоримо про непопулярні речі, які, можливо, комусь не подобаються. Але ми говоримо про це щиро, ми говоримо правду. І навіть якщо, ви знаєте, хтось не підтримує свободу, то для мене не є великою бідою це. Найголовніше, що наші виборці, ті, хто нам симпатизує, вони знають абсолютно точно, що ми будемо робити. Бо ми для наших виборців прочитана книга. Вони знають, що ми бандерівці, ми націоналісти, ми за незалежну українську державу і за відновлення соціальної, національної, історичної справедливості. І будемо це робити послідовно, не відступаючи від себе. До речі, на відміну від фракцій різних опозиційних сил, до речі, і в цьому приміщенні «Свобода» завжди голосує злагоджено, дисципліновано, обговорюючи попереднє рішення і приймаючи його для того, щоб не зраджувати наших виборців. Так що, дякую.
Дякую. Ігор Михайлович, я не хочу зараз, щоб ви зараз завірували пристрасті якісь. Е, якщо ви наполягаєте, я поставлю на рейтингове голосування, але я впевнений, позитивного результату зараз не буде. Наполягаєте?
Я впевнений, що якби були представники «Батьківщини», усі, бо вони зараз пішли на свою нараду, я би наполягав. Впевнений, що наші союзники по опозиції мали би підтримати мою пропозицію.
Но раз.
Оскільки їх немає в повному складі, хай депутати самі визначаться, чи треба голосувати, чи ні.
Ще питання, Ігор Перепека, будь ласка. Сейчас опять завирують пристрасті.
Не, не, нічого вообще. Вопрос. Ігор Михайлович, як ви відноситесь до того, що в польському сеймі з'явився документ, який е, хоче заборонити пропаганду ОУН-УПА і встановлення пам'ятника Пам'ятника жертвам ОУН-УПА? Це перше питання. І друге питання, як ви відноситесь до того, що на території Глухівського району в ніч з десятого на одинадцяте квітня в селищі Шалигине та селі Уланове невідомими пошкоджений пам'ятник загиблим від рук ОУН-УПА? Дякую.
Пане Перепека, мені е, дуже прикро було, що ви не взяли участь у круглому столі, який ми влаштовували і запрошували всіх політиків, всіх представників політичних сил стосовно е, історичних питань, які були би дуже важливими, і дискусія була би дуже корисна вам для того, щоб ви е, якісь сторінки історії, невідомі вам досі, відкрили для себе. Що стосується польського сейму, е, щоб довго не обговорювати це питання, я вам скажу просту річ. Звичайно, соратники і союзники партії регіонів, яку ви тут представляєте, вони намагаються сьогодні внести різні постанови, які продовжать вбивати клин між українським і польським народами і продовжують, нагнітатимуть ситуацію стосовно подій на Волині сорок третього року. Але його не підтримує польський Сейм однозначно, і е, це рішення не має шансів бути ухваленим. З однієї простої причини, тому що поляки і українці між собою порозуміються, знайдуть порозуміння, вибачать один одного, примиряться і будуть рухатись в Євросоюз. Герої, які воювали за незалежну українську державу, ніколи не будуть героями для Польщі, яка частково окупувала Україну, для Росії, яка значною мірою окупувала Україну, для Німеччини, яка також була окупантом в Україні. Вони будуть нашими героями. Ми їх будемо шанувати, бо вони боролися за незалежну державу, честь, до речі, і прапор якої ви маєте честь носити на своїх грудях, відповідно, депутатам міської ради в незалежній Україні є. А що стосується знищення цієї таблички, я вам скажу, що отакі таблички, вони знову ж таки сварять українців. Тому що, скажіть, будь ласка, які жертви УПА на Глухівщині? Організація українських націоналістів і похідні групи на Сумщині були. Я дуже вдячний е, колишньому очільнику е, Сумського обласного архіву Геннадію Іванущенку, якого ваша партія успішно звільнила з роботи, хоча це була фахова людина. Він дослідив це, і ми вшановуємо цих героїв. Але, знаєте, жертви УПА на Сумщині, на Глухівщині – це анекдот і абсурд. І люди, які заслуговують на пам'ять, їхні пам'ятники стоять в Західній Україні. Якщо ви говорите, що вони воювали проти мирного населення, то чому це мирне населення їх сьогодні вшановує і вважає героями? На Сумщині ніхто сьогодні не збирається встановлювати пам'ятники Бандері, бо ми не збираємося сварити наших громадян. Але разом з тим встановлювати таблички як жертвам УПА, це також є неправильно. Тому я вважаю, що ми маємо вивчати історію, маємо оцінювати її з точки зору існування української держави.
Шановні депутати, особливо я звертаюся до депутатів фракції партії регіонів та комуніста Салабаєва.
Дякую.
Будь ласка.